Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знаходимося за адресою вулиця Левка Лук'яненка, тринадцять дріб один, і позаду мене знаходиться просто величезний маф. Як бачите, цей маф просто гігантський, і він собою займає останній клаптик зелених насаджень, які залишились біля екомаркету і будинків, які розташовані позаду мене. Мешканці обурені встановленням такої гігантської споруди на зеленій зоні і зазначають, що для них мафів тут уже більше, ніж достатньо, оскільки позаду мене майбутні маф, які ще не здали в оренду. Також он збоку ми бачимо, що є ще один функціонуючий маф, і, і за ним буквально через сто метрів ще один маф. Для чого тут е, така гігантська споруда, ні мешканцям, ні нам просто невідомо. Ми регулярно отримуємо звернення від мешканців з приводу стихійної торгівлі, яка тут відбувалася раніше. Ми з цією торгівлею боролись. Також тут жахливий стан асфальтового покриття. Я стою просто буквально в багнюці, але е, до цих проблем нікому немає діла. І от замість того, щоб прибрати стихійну торгівлю, відремонтувати нарешті дорожнє покриття, просто ззаду нас встановили ще один маф. Навіть ще не прибрали відповідно ось паркан, який огороджував його. На жаль, його скоро приберуть і тут почнеться чергова торгівля. А ось це все залишилося після монтажу оцих от так званих мафів. Подивіться, в якому стані паркан. Ось просто отак от стирчать, валяються якісь прути, через які можуть в буквальному сенсі поранитись люди. Ось тут паркан просто лежить на землі, його затоптали, отак от покинули і, напевно, вже ніхто не збирається його ремонтувати. Він тут так буде валятись, поки не встановлять ще одну точку з реалізації нікому не потрібних речей. Як бачимо, це одоробло втулили просто на зеленій зоні, прямо біля дерев. Ось дерево просто росте біля е, мафу, інше дерево он просто біля входу. Напевно, щоб заходити в маф, це дерево воно буде знищене і невідомо, скільки дерев уже знищили для того, щоб встановити оце безглуздя тут. Мало того, що для встановлення цього одоробла знищили зелені насадження, так воно ще й встановлене, по суті, на інженерних мережах. Бачите, скільки знаходиться тут люків? Ось я нараховую раз, два, три, чотири, п'ять, он шостий люк, позаду мене сьомий, і тут може статися, відповідно, прорив чи ще якась аварія, і оце от одоробло, воно просто буде заважати для проведення ремонтних робіт. Крім цього, мафу, напевно, збираються встановити ще один. Для цього вже підготували майданчик. Ось тут стоять якісь дерев'яшки, кирпичі. Позаду мене знаходиться е, дві діри в землі, там, де були колись дерева, а скоро буде ще один пункт продажу ковбаси чи сиру. Тому ми звертаємось до департаменту міського благоустрою, до Оболонської районної державної адміністрації та Оболонського районного управління національної поліції для того, щоб перевірили, що цей маф робить на зеленій зоні, переглянули, чи є відповідні дозвільні документи і відповідно видали припис на його демонтаж, тому що е, мешканці вважають, що мафів тут більше ніж достатньо.